Середньовічні легенди говорять, що хто шукає, той завжди знаходить. І коли я блукав темними закутками інтернету в пошуках фентезійних скарбів, мій погляд зупинився на ньому. Величному будинку, що кидає свій виклик навіть знаменитій середньовічній кузні своїми неймовірними розмірами. Тепер цей легендарний набір перед вами, шановні шукачі пригод. Ви на каналі Gigand Lego, і ми відкриваємо браму таємниць набору 21341, який змусить затамувати подих навіть найбувалішого колекціонера. Перш ніж ми розпакуємо цю монструозну коробку, давайте згадаємо, звідки взагалі цей будинок. Hocus Pocus – це не просто фільм, це легенда. Вийшов у далекому 1993 році, але став справжнім культовим для фанатів Хеллоуіну. Місто Сейлем, штат Массачусетс, місце, де колись жили три сестри відьми Сандерсон, хитра Вініфред, екстравагантна Мері та спокуслива Сара. Вони були страчені за викрадення душ дітей, але перед цим наклали закляття на чорну свічку, яка могла повернути їх до життя. І ось, 300 років по тому, підліток Макс Деннісон разом із сестрою Денні та новою подругою Елісон випадково запалюють цю свічку під час Хеллоуіну. Так, наші герої випускають на волю сестер Сандерсон, які мають одну ніч, щоб висмоктати життєву силу з дітей міста та залишитися молодими назавжди. Вау, погляньте на розмір цієї коробки. Мені буквально довелося перебудувати студію для зйомки. Така масивна коробка може означати лише одне – всередині епічний контент. На коробці ми бачимо фінальну модель, цей магічний будинок висотою аж 27 см. Це справжній гігант серед наборів такого типу. А вгорі зображені легендарні сестри Сандерсон, які так і кажуть нам «збери мене, якщо наважишся». Набір містить понад 2300 деталей і 6 ексклюзивних мініфігурок. Першими розглянемо наших позитивних героїв. Макс Деннісон, головний герой фільму. Погляньте на цю ідеальну мініфігурку. Класичні сині джинси, синя футболка та коричнева кофта. Все як у фільмі. Дизайнери LEGO досконало відтворили його вигляд. І, звичайно ж, два вирази обличчя, один спокійний, а інший в паніці. Ідеально для сцен втечі від відьом. Розумна однокласниця Макса, знавчиня історії Сейлема. Мініфігурка просто шедевральна. Джинси, біла футболка з кулоном і стильна кофта. А тепер увага! В руках у неї особливий аксесуар – баночка з сіллю для захисту від відьом. Два вирази обличчя, посмішка і бойовий настрій. Готова боротися з нечистю.
Денні Деннісон, молодша сестра Макса, яка в фільмі просто обожнювала Хеллоуін. Погляньте на цю розкішну мініфігурку. Червоний костюм відьми, величезний капелюх, окрема деталь, до речі, та тематичний кошик для цукерок у формі гарбуза. Її обличчя також має два вирази обличчя – радісний і переляканий, ідеально передає характер героїні з фільму. А тепер зірки всього набору, легендарні сестри Сандерсон. Мері Сандерсон – середня сестра з унікальною зачіскою. LEGO спеціально розробили новий елемент волосся для цієї мініфігурки. Погляньте на її середньовічну сукню. Кожна деталь відповідає фільму. В руках вона тримає свою знамениту ложку для помішування зілля. Ця мініфігурка – справжній скарб для колекціонерів. Сара Сандерсон – наймолодша і найспокусливіша сестра. Її фіолетова сукня – це просто витвір мистецтва в світі LEGO. Погляньте на ці деталі. В руках вона тримає колбу із зеленим зіллям для злих чар. Два вирази обличчя ідеально передають її характер – спокусливий і хитрий. І нарешті головна відьма Вініфред Сандерсон. Ця мініфігурка – справжній шедевр. Зелена сукня з неймовірними деталями, а її волосся – окремий витвір мистецтва LEGO. Спеціально розроблений елемент для цього набору. В руках вона тримає магічні блискавки, якими атакували героїв у фільмі. Також у наборі є три класичні фігурки скелетів, вірні слуги відьом. Вони стануть ідеальним доповненням до будь-якої армії нежиті у вашій колекції. Тепер перейдемо до головної зірки шоу – самого будинку. Почнемо з території навколо. Погляньте на цей атмосферний паркан. Він складається з трьох частин і має старовинні ворота з надписом «Зачинено». По лівий бік росте моторошне дерево, а праворуч невеликий цвинтар. А це особливий сюрприз для фанатів фільму. На могилах написано Емілі Бінкс, сестра Текері, яку вбили відьми, Амбер Вейт, ім'я дизайнера цього набору, Віллі Бучерсон, зомбі з фільму, якого, на жаль, не додали як мініфігуру. І не пропустіть цю деталь. Чорний кіт – це Текері Бінкс, зачарований хлопець, який 300 років намагався зупинити повернення відьом. LEGO навіть додали його сліди на дорожці. Оце я розумію, увага до деталей. Сам будинок – це просто шедевр будівництва LEGO. Двоповерхова старовинна будівля з неймовірними текстурами. Погляньте на ці сухі листя навколо, на плющ, що обвиває стіни. Все це створює неповторну атмосферу старого відьомського дому.
Перед входом табличка «Музей відьом Сандерсон» і старовинні колодки. Ще одна відсилка до фільму. Двері прикрашені наклейками з обох боків. Єдиний мінус, але загалом виглядають автентично. З правого боку будинку діюча водяна мельниця. Коли ви крутите колесо, всередині будинку активується механізм, який піднімає магічний фіолетовий дим з труби. Це просто геніально. Дах будинку зроблений з таким неймовірним відчуттям старовини. Деяким він може не подобатись, але для мене це просто верх автентичності. А тепер найцікавіше. Щоб потрапити всередину, у нас є три способи: відкрити задню частину, підняти дах або від'єднати кухню. Дизайнери LEGO подумали про все. Почнемо з кухні. Це справжня магічна лабораторія. Тут є стіл з рідкісним піщаним годинником, стілець з візерунками рослин і вогнище з маленьким казаном. Не забуваймо, що це музей, тому тут є інформаційний стенд. Деталізація просто вражає. В основній частині першого поверху справжній скарб деталей. Дивіться. Праворуч від входу полиці з магічними інгредієнтами, свічки і зілля. Ліворуч робоче місце касиру музею з працюючим касовим апаратом. За ним шафа, повна магічних скарбів, різнокольорові жаби, черепи та інші жаховинки. Тепер центральна частина кімнати. Величезний казан, в якому відьми готували свої зілля. І найкрутіша функція – натискаємо кнопку і вогонь під казаном світиться. Це просто неймовірно. Поруч стоїть стенд з головним артефактом, магічною книгою в обкладинці з людської шкіри. Всередині книги закляття для перетворення людей на котів. І не пропустіть цю критичну деталь – чорна свічка, яка повернула відьом до життя. Піднімаємося крутими сходами на другий поверх. Тут нас зустрічає моторошний скелет. Далі спальня сестер Сандерсон. Погляньте на це старовинне ліжко, комоди та шафа. Кожна деталь продумана. А ось і транспорт відьом. Ось він, набір моєї мрії. Цей будинок Сандерсон стане головною будівлею в моїй середньовічній колекції LEGO. Я планую використовувати його як центральну торгову будівлю для магічних аксесуарів, де проживають і працюють три сестри відьми. А скелети та паркан стануть частиною мого некрополя для армії некромантів. Цей набір не просто конструктор, це справжній витвір мистецтва. Якість деталей, продуманість механізмів, ексклюзивні мініфігурки – все на найвищому рівні. Скажіть, а ви б хотіли такий набір у своїй колекції? Напишіть у коментарях, яку роль ви б відвели цьому будинку у своєму LEGO світі. І не забудьте розтрочити кнопку лайка, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди найкрутіших наборів LEGO. А ще у нас є телеграм-канал, де я викладаю ексклюзивний матеріал, якого немає на ютубі. Посилання в описі.
Ви були на каналі Gigand Lego. Величезне дякую за перегляд. До нових магічних зустрічей!